Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Вітаю усіх, хто з нами. Обласні кошти ділили депутати на сьогоднішній бюджетній комісії. Сперечалися, зокрема, через бюджетні перевиконання, залишки і плани на наступний рік. Чи дійшли згоди в першому сюжеті випуску?
Ви мені показали своє, я вам сказав, де беруться гроші. Я вам сказав, де беруться гроші і де вам їх шукати.
В настоящее время каждый имеет свое право.
Так, на бюджетній комісії Волинської обласної ради депутати ділили перевиконання та залишки бюджетних коштів. Свою пропозицію озвучив укропівець В'ячеслав Рубльов. Вона здебільшого стосувалася ремонту шкіл, дитячих майданчиків та доріжок з бруківки на округах депутатів-укропівців та їх союзників. Такий підхід, однак, обурив депутата Святослава Кравчука. Мовляв, на ремонти кошти є, а підтримати обласні заклади комунальної власності, особливо медичні, немає. Більше того, він заявив, що якщо і далі буде так продовжуватися, не буде відвідувати сесії.
Прийшли, розділили, на тому діло закінчили. В кінці кінців ми ділимо обласний бюджет. Обласний бюджет. Тому на сьогоднішній день у нас є обласні установи. Інфекційна лікарня, психлікарня, є наші заклади обласної власності, це санаторії наші. Що ми їм нічого не даємо? І скільки коштів ви дали на Іваничі, при всій повазі до Іванич, на Ківерцівський район. А що ми дали сьогодні на лісову пісню? Що ми на сьогоднішній день дали на інші наші санаторії, які є? Що ми дали на обласну лікарню інфекційну? Що ми дали на нашу лікарню, психлікарню?
Святослав Євгенович.
Тільки почали робити.
Підтримала депутата і директор департаменту соціального захисту населення ОДА Оксана Гобот. Каже, що не розуміє, як можна не виділити кошти, наприклад, для людей з інвалідністю.
99 тисяч для того, щоб ми ресоціалізували наших людей з великими психічними розладами краще, чим зробити доріжку пішохідну за 100 тисяч.
Міняти покрівлі та вікна в школах наразі не є першочерговим завданням, наголосила Рубльову начальник управління освіти Людмила Плахотна. Адже погода о цій порі таким роботам не сприяє. Краще освітні залишки перенаправити на харчування в обласних інтернатних установах.
У нас є дуже велика потреба на харчування в наших обласних установах. Тому що ми в серпні місяці, в серпні-вересні зняли усі призначення з харчування в інтернатах і передали також 5 мільйонів, майже 5 мільйонів на військовий ліцей.
Андрій Антонович.
І тому якраз ці питання це дозволить хоча б трошечки закупити продукції на Січень, лютий місяць, щоб це не були голодні місяці в наших інтернатах.
Такі зауваження В'ячеславу Рубльову не сподобалися. Він наполягав на підтримці свого проекту і погрожував керівникам департаментів ОДА.
Що ви колись всі понесете відповідальність за те, що ви робите. Не можна з людьми робити так, як це ви робите. Це надоїло. Ви забули, пройшов 14 рік. Люди тоді на Майдані гинули, сьогодні гинуть на Сході. А ви їздите, нагинаєте ПТУ, медиків, ще кого ви нагинаєте. Слухайте, зупиніться, зупиніться. Ви погано закінчите, і вся ваша влада погано закінчить.
Контрреволюционные вещи говорите.
Перепалки та суперечки тривали ще довго. До прикладу, щодо бюджетної підтримки волинських ветеринарів. Відтак депутати проголосували за звернення до Верховної Ради України та прем'єр-міністра про державний бюджет України на 2018 рік. На думку депутатів, утримувати заклади вищої освіти, установ Держпродспоживслужби за рахунок коштів місцевих бюджетів без підтримки держави є неприпустимим. Також обранці громади просять продовжити митний експеримент з фінансування доріг. Зоряна Жичук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
І ще одна бюджетна комісія відбулася сьогодні в міській раді Луцька. Продовжить Зоряна Жальчук.
840 тисяч гривень на комп'ютери працівникам управління охорони здоров'я, 600 тисяч на новорічні гірлянди і 940 на заходи в місті. Бюджетна комісія Луцької міської ради розглянула програми напрямків життєдіяльності міста на наступні роки. Розпочали з комплексної програми здоров'я лучан. Депутати пропонують обліковувати добровільні внески в медичні заклади і внести відповідні правки до програми. Крім того, за словами начальника охорони здоров'я у Луцьку, може з'явитися сучасне відділення екстреної допомоги.
По аналогії це типу має бути так, як хто бачив ці серіали американські про доктора Хауса, що моментальне обстеження і встановлення діагнозу тільки на поступленні в заклад. Ну, і це ви там є окремо, ви бачите, це значна сума коштів.
Обговорили на бюджетній комісії і програму фінансування заходів державного, обласного, місцевого значення у місті Луцьк. Зокрема, депутатів зацікавило, чому на наступний рік суму збільшують на 150 тисяч гривень і просять на заходи 940 тисяч.
День міста і День незалежності збільшення на 70 тисяч, тому що йде здорожчання послуг на проживання делегацій, які приїжджають на День міста, на харчування, придбання сувенірів. Левова частка – це ці два заходи – День міста, День незалежності. Ще 20 тисяч, ну, по різних заходах, суми невеликі, ну, в основному збільшуються там, де є вшанування учасників, пам'яті учасників АТО, тому що, ну, звичайно, ніхто не чекав, що буде стільки жертв, що прийдеться ставити стільки пам'ятних знаків.
Обурило депутатів і сума в 600 тисяч гривень на прикраси та гірлянди для новорічної ялинки.
Це оновлення іграшок, встановлення оцього накриття, ілюмінація, освітлення.
Це суто на ялинки.
Містечко чисто на ялинки, і це містечко, що робиться біля ялинки.
Це суто на
Різдвяне містечко і плюс це не оновлення, це роботи.
повністю оновлення всього цього міста.
Справа в тому, що іграшки треба повісити, їх треба зв'яти. <laughs> Гірлянди повісити.
Це старі, чи це буде щось нове?
Ні, зазвичай приблизно 100 тисяч в рік іде на оновлення, там гірлянди, це все докупляється іграшки, а решта просто на виконання робіт.
Бюджетні ж питання комісія перенесла на наступне засідання, яке відбудеться 28 листопада. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
Далі до тем комунальних. За борги лучанам можуть відключити тепло. Державне комунальне підприємство «Луцьктепло» дякує усім споживачам, які вчасно платять за опалення та гарячу воду. Однак є лучани, які нехтують своїм прямим обов'язком вчасної сплати за отримані послуги. А це ставить під загрозу вдале проходження опалювального сезону, інформує прес-служба підприємства. У Луцьку є 109 квартир, мешканці яких заборгували підприємству більше 40 тисяч гривень. Листи, попередження та претензії державного комунального підприємства залишаються без належного реагування, а їх борги лише зростають. Задля того, аби заборгованість не росла, створена комісія із відключення квартир від системи теплопостачання. Наразі комісія здійснює організаційно-підготовчі роботи. В Україні з'явився новий державний вихідний. Нещодавно Верховна Рада України проголосувала за те, щоб 25 грудня католицьке Різдво зробити вихідним державним днем. Наші журналісти запитали, що думають з цього приводу представники різних конфесій.
Віднедавна в Україні святкуватимуть Різдво двічі. Принаймні, Верховна Рада України проголосувала за вихідний день 25 грудня на католицьке Різдво, що не може не тішити луцьких католиків.
Ну, для нас це дуже приємна і радісна подія. Наші віруючі і так завжди святкували Різдво. Тільки вони мали певні складнощі з тим, щоб завжди домовлятися, відпрошуватися, звільнятися з праці. Натомість тепер, як це буде вихідний день, то вони будуть його так святкувати, можна сказати, вповні.
Підтримує святкування католицького Різдва і предстоятель Української незалежної апостольської православної церкви.
Абсолютно смиренно ставлюся, тим більше, що це нас не торкається поки що. Залишається лише привітати братів католиків, частину протестантів, які мається на увазі живуть в Україні, тому що багато православних церков за кордоном за григоріанським календарем і так якби святкують Різдво, з тим, що якби вони будуть мати вихідний, законний, державний.
А от представник Української православної церкви Московського патріархату теж не проти вихідного, але вбачає в цьому загрозу переходу святкування Різдва з 7 січня на 25 грудня.
Коли цей закон вступив у силу, Секретар Ради національної безпеки і оборони Олександр Турчинов заявив, що тим самим законом ми прирівнюємося до світової практики святкування Різдва Христового і відходимо від, як він сказав, радянської практики святкування Різдва на дату 7 січня. І саме ось цей нюанс в нас викликав певне обурення. Чому? Тому що, якщо говорити мовою історії, мовою якихось певних фактів, то ми бачимо, що до встановлення Різдва саме на 7 січня радянська влада не має жодного, скажімо, відношення. І так як він сказав, що це якась московська традиція чи ще якась, насправді це не так, оскільки 7 січня святкують Різдво не тільки на території України і сусідніх країн, країн СНД, але і в інших помісних церквах.
Помічник народного депутата Олександр Пиза вважає, що нам навпаки потрібно відходити від радянського минулого.
Ми декларуємо, що йдемо в Європу. З однієї сторони, і послідовно нам потрібно відділятися всіма дрібними речами, штрихами від Росії і від совєтського минулого. Свято, ну, насамперед, календарі поділені, а коли насправді свято, ніхто не знає. І якщо більша частина людства святкує 25-го, то, мабуть, мінімум треба дати належне і шану цьому святу.
І додає, що це може бути ще однією причиною, щоб розділити суспільство.
Я не думаю, що там воно буде дуже сильно торкатися віри і конфесій, в плані того, що якщо схочуть священники, то не буде конфлікту. А не схочуть і зроблять навпаки, то будуть роздмухувати це. Хоча це може бути ще одним питанням, яке можуть використати для того, щоб розділяти суспільство. Ти за кого? За білих, за чорних, ти за яку конфесію, за ту чи за ту. І це використовується, на жаль. Але по факту, щодо мене, це позитивне і правильне рішення.
До слова, закон про вихідний день вчора підписав спікер Верховної Ради Андрій Парубій і направив на затвердження президенту. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
У Луцьку пропонують зробити сквер авіаторів. Простір мають облаштувати на розі вулиць Стрілецької та проспекту президента Грушевського. Представник первинної організації військових авіаторів Ілля Сметанін сказав, що організація просить зняти з переліку земельних ділянок, що підлягають приватизації, саме ділянку на розі вулиць Стрілецької та проспекту президента Грушевського. І на засіданні земельної комісії він наголосив, що весь район Привокзальний історично вважається районом, де жили авіатори та ракетники. На розі вулиць стоїть пам'ятний камінь, відомий постаті Арцеулова, і там би мав би бути пам'ятник йому. Втім, депутати нагадали, що рішення приватизації цієї землі треба відміняти через суд.
І сьогодні в Луцьку люди поважного віку вчилися малювати. І не просто якісь пейзажі, а числа. В університеті третього віку пройшов майстер-клас з числографіки. Побували на ньому і наші журналісти.
Тому ми малюємо і намагаємося це вкласти якусь мрію.
У Луцьку в університеті третього віку пенсіонерів вчили малювати. І не просто різноманітні зображення, а цифри та числа. Їм розповідали про нову науку – числографіку.
Це методика новітня, вона фактично існує декілька років, тільки останній рік ми активно працюємо з людьми з категоріями різного віку. І сьогодні у нас чергова спроба з пенсійним, передпенсійним віком попрацювати з такими речами.
Числографіка – це не просто малюнки, це така собі арт-терапія, особливо корисна для людей похилого віку.
Наша методика передбачає підвищення концентрації, покращення роботи головного мозку, в принципі, що потрібно цим людям, спокою, емоційного врівноваження, спілкування з іншими людьми. Тобто це ніби в цьому випадку вона виступає як арт-терапія.
Загалом наука поділяється на число і графіку, тобто малюючи, ви повинні вкладати в це конкретний зміст. Найчастіше починають з числографічного портрету особистості, пишете дату народження, а тоді її розфарбовуєте і працюєте з нею далі графічно. До слова, вперше відкрили таку науку в місті Луцьку. Зоряна Жильчук, Володимир Литвінчук, Сфера ТВ.
Так побачили інформаційну середу наші журналісти Volyn. Зичу вам об'єктивних новин та хороших людей поряд. Слідкуйте за тим, що відбувається довкола. Разом з нами. Я прощаюсь.